Той день, 1 травня 2024 року, назавжди закарбувався в пам'яті та залишиться в історії компанії «Agro-Market». Унаслідок ворожої атаки було повністю знищено склад за адресою вулиця Євгена Чикаленка, Академіка Вільямса, 86, де на великій території розміщалися десятки тисяч саджанців, у тому числі і екзотичних рослин для відправки покупцям. Обладнання, матеріали – усе, над чим працювали роками, зникло в одну мить.
Ми до останнього не вірили, що це сталося з нами. Але, на жаль, вигорів склад, офіс, а склад він майже 1000 метрів квадратних, в якому зберігались товари наших партнерів, а також інструменти для обробки замовлення клієнтів. І, а вже ж, це для нас був великий шок, удар, і ми не знали, що буде далі.
Співробітники компанії зі сльозами на очах ділилися своїми спогадами. Будівля вигоріла вщент, повністю зруйновано логістичний ланцюг, частина серверної інфраструктури та інструменти для роботи з клієнтськими замовленнями.
Прильот стався саме тут, як ви бачите, все згоріло вщент. Але в той же день, в перший день ми зібралися і почали відновлення. Розгрібали все, виносили і спасали всі рослинки, які можливі.
Але саме в такі моменти народжується справжня сила. Сила, як то кажуть, не в бетоні і стелажах, а в людях. У команді, яка вийшла на роботу вже наступного дня, у клієнтах, які писали слова підтримки, у партнерах, які простягнули руку допомоги, у вірі, що навіть попіл може дати нове життя.
А на третій день ми організували мобільні склади та території, де оброблювали замовлення. А на четвертий день наші клієнти вже отримали рослинки, які чекали. Адже після влучання ракети у нас не стояло питання, чи будемо ми працювати і що буде далі. Ми одразу взялися за роботу, адже клієнти чекають свої рослинки.
В компанії дуже швидко відновили частину роботи завдяки тимчасовим складам, згуртованості та допомозі партнерів. Тут сформували нові канали постачання, а згодом і налагодили базовий пакувальний процес.
Ми знаходимося зараз на складі, який було відновлено, але наразі, як ви можете бачити, тут зберігаються торф для рослин, пакувальні матеріали Agro-Market і інші теж робочі матеріали. А рослинок тут зараз немає, тому що літні умови дозволяють зберігати їх на садових територіях, де вони себе краще почувають.
Але ми активно готуємось до осіннього сезону, і тут скоро все буде заповнено рослинками, які надалі будуть відвантажуватися для наших клієнтів.
Отже, вже на цей час у маркетплейсі компанії «Agro-Market» відновили свою активну діяльність. Тут підкреслюють, що вже відбудоване складське приміщення та працює повноцінно.
Наразі в місті Одеса всі магазини, які відкриті по франшизі, працюють і далі будуть розвиватися та працювати. Адже у нас дуже великий асортимент рослин, саджанців, насіння та будь-якого посадкового матеріалу, який вам потрібен.
Наразі на території знаходиться лише компанія «Agro-Market» та відділення номер 4 нової пошти для зручності відправки рослин покупцям. «Agro-Market» поступово відновлюється. За рік компанія по відновленню зробила багато. В офісі зараз тривають внутрішні ремонтні роботи, паркінг доступний, доглянуті рослини повернулись на свої садові ділянці. Та головне, відкритий на умовах франшизи садовий центр працює і приймає клієнтів у звичному режимі, а також вже розширюється за адресою вулиця Євгена Чикаленка, Академіка Вільямса, 86.
В садовому центрі знаходиться дуже багато різноманітних сортів, екзотичних саджанців. Ну, ви просто сюди приїжджаєте, де є, до речі, зручна парковка. І також тут працюють продавці, які з легкістю вас проконсультують і допоможуть підібрати все, що вам потрібно. Тому хочемо ще раз сказати дякуємо всім, хто нас підтримав, і сказати, що всі магазини, інтернет-магазин будуть працювати і далі, тому чекаємо вас.
Звісно, компанія «Agro-Market» має багато планів щодо розвитку вільного простору, який невдовзі теж піде в роботу. Все заради задоволення покупців, а вже зараз діють приємні знижки та акції.
В магазинах завжди діють акції на товар, а також у кожному магазині доступна безкоштовна пересадка рослинок, яку ви придбали саме в Agro-Market.
Це був найскладніший сезон за всю історію компанії, але він показав, не дивлячись на те, що компанія «Agro-Market» на етапі відновлення, щодня стає сильнішою, впевненішою, ще більш мотивованою. Бо працьовиті люди здатні на більше. Вони не просто вистояли, а продовжують свій зріст.